Любі друзі, щиро вітаю вас на моєму в'язальному вайбі. Хочу, щоб це відео передало вам гарний в'язальний настрій і надихнуло в новому році наважитись зв'язати те, що давно було у ваших бажаннях, але постійно відкладалося, бо на перше місце ставило щось більш важливе та практичне.
Сьогодні хочу з вами поділитися своїми готовими роботами. У мене є дві пари шкарпеток, зв'язаних спицями. Ось ви їх зараз бачите. І також ще є пара, яку я зв'язала на в'язальній машинці. І ще є два аксесуара, яких теж вам покажу. І усе детально зараз на столі більш розкажу і покажу.
Запропонувала синові обрати пряжу, з якою він би хотів, щоб я йому зв'язала шкарпетки. Ось дала йому на вибір 4 моточки. Два моточки – це від Lana Grossa Last. Ось такий розфарбовкою. Так мають лягати смуги. Ще один, трішки інші смуги. На етикетці не дуже добре видно. І два моточки від Каті Concept Onion. Ось така чудова, гарна розфарбовка. І його вибір впав ось на цей моточок Concept Onion. І я його розумію, чому. Тут дуже гарний склад. 65% вовни, 25% поліаміду і 10% альпаки. Тут в 100 грам 400 метрів. Гарна така ниточка, не дуже тоненька, і її гарно буде в'язати на спицях 2,5. Є пушок ось такої альпаки, видно вже. Скочується вона. Сподіваюся, що шкарпетки будуть добрими. Ось так. Ну що, я йду в'язати. Зняла відео, як виглядав моточок до того, як я зв'язала із нього шкарпетки. Знімала при денному світлі, і добре видно, як красиво вибивається ворс альпаки. Ниточка дуже приємна в роботі, м'яка, слухляна і зовсім не втомлювалися руки. Пряжа неймовірно комфортна у в'язанні, ковзала легко і дарує такі приємні тактильні відчуття.
Розпочну я ось із цієї пари. Дуже мені сподобалася ця пряжа, приємна у роботі, швидко в'яжуться, хоч і це великий розмір шкарпеток. Так лягли секції. Я тут набирала 72 петлі, так як це чоловічий розмір шкарпетки, і я в'язала резинкою 3 на 1. Потім перейшла на резинку 2 на 2 і знов 3 на 1. Ну, щось мені так подобається, як виглядає саме пагалинок. Не стягую, не зжимаю, усе еластично, гарно. Тут більше прилягає до ніжки шкарпетка, де резинка 2 на 2. І паглинок я в'язала 70 рядочків до 5, п'ятка кругла, простенька, укріплена. Тут я вирішила щось, що потрібно укріпити. І довга така лицева гладь, стрічкове закриття миска. Усе просто і практично. Практичні шкарпетки на кожний день мій син носить взуття, тому я йому в'яжу багато. І він обрав цю пряжу сам. Дивіться, є тут такі довгі волосіння. Приємна пряжа і самі приємні шкарпетки на дотик. Я вперше працювала із цією пряжею, тому мені сподобався досвід, який я маю від цієї пряжі. Вона преміальна, коштує на своїх грошей, я так думаю, тому що ж кажу, ниточка приємна дуже в роботі і гарні вийшли шкарпетки, як на мене. Ці шкарпетки я в'язала із пряжі Drops Fiesta Mix. У моточку тут 50 грам, 110 метрів і 75% шерсті і 25% поліаміду. І в мене пішло отаких два моточка по 50 грам. І ще трішки в мене пішло світлої пряжі, є ось залишок на жакард. Теж пряжа від Drops Fiesta.
Я так думаю, що тут вже була пряжа Unicolor. А це пряжа Drops Fiesta тільки Mix. Ось тут написано. Вони ті ж самі, просто відрізняються за назвою і трішки оця, що мікс, мені здається, вона має меланжевий колір. І його майже на цій коричневій пряжі непомітно. Я в'язала ці шкарпетки за паттерном Drops Design Garn Studio. І вони називаються Frosty Town – Морозне місто. Я думаю, що зрозуміло всім, чому вони вибрали цю назву із-за цього візерунка. Типа тут сніг падає на ці будиночки, таке назва. Frosty Town – морозне місто. Цей паттерн доступний безкоштовно на їхньому сайті в тематиці такого Різдва, Нового року. Вони вирішили придумати ось такий паттерн в норвезькому стилі. Я тут набирала 58 петель, в'язала резинкою 1 на 1. І уже коли перейшла я в'язати жакард, там так і по опису було сказано, що потрібно добрати петель для жакарду, щоб він не стягував, щоб жакард гарно, еластично був, коли його одягати. Тож я добрала петлі, і тут у мене вже на жакард було 60 петель, і взяла більший розмір спиць, це розмір 3. А саму шкарпетку я в'язала спицями розмір 2,75. Тут теж іде жакардовий такий візерунок. І з цим жакардом справиться навіть початківець. Дуже легко в'язати, що тільки жакард на паголинку, не потрібно вив'язувати усю шкарпетку. Тому для початківців це саме те, гарно поданий гарно схема, з нею справиться любий початківець, хто тільки починає в'язати. У минулому році, цей же самий січень місяць, я в'язала схожі шкарпетки. Паттерн я брала ось із цієї книги. На цю книгу в мене є огляд.
Так, кому цікаво, що тут за патерни, можете прийти подивитися. Так от, в минулому році я в'язала шкарпетки. Я думаю, що тут була пряжа у мене Drops Nord, і ще я додавала тоненьку ниточку альпаки, тому і вийшов такий меланжевий колір. Теж будиночки в снігу. Ось такий гарний, приємний дуже на дотик. Це що в мене залишилося із минулого року. А все решту шкарпетки я роздарувала. Мало що залишилось, декілька пар. Ну, ці залишились тому, що це великий чоловічий розмір. Може, комусь підійде, у кого із дівчат такі великі розміри. Ну, тут на картинці намальований. Я не робила ось цю латвійську косу. Чомусь вирішила, що вона мені не потрібна, і не робила такий візерунок на стопі. Але зараз, знаєте, я вже жалкую, що не спробувала цю латвійську косу зробити, додати сюди. Було би щось би ще цікавеньке. Ось де я надихаюся на жакарди в книжках. І Drops Designer теж має дуже гарні паттерни жакардові. Дівчатка, хочу похвалитися своєю готовою роботою, і це шкарпетки на в'язальній машинці. І в мене вийшло з першого разу. Я сама собі навіть не вірю, що мені це вдалося зробити. Ось тут я їх зшивала. Да, трішки в мене нерівний шов, але це мої перші шкарпетки на в'язальній машинці LK150. Дивіться, які вони гарні з цієї сторони. П'ятка тут бумеранг. Я набирала 30 петель на ось ці голки. І це вийшли у мене великі шкарпетки. Хоча в моїй родині всі великий підйом, але ці шкарпетки занадто вийшли великими. Але я думаю, вони знайдуть свого хазяїна. А може, просто залишу я на пам'ять, так як це мої перші шкарпетки на в'язальній машинці. Я думала, що це дуже складна робота, і в мене ніколи це не вийде, що це прям така якась Вища математика? Ні. Не усе вийшло, ось що вийшло, верніше, з першого разу. Я в захваті сама від себе. Так, яку я використовувала пряжу? Пряжу я брала ось таку, вона в нас продається. Я думаю, що це виробник Турція. І тут ви бачите, тут 50 грам моточку. На ці шкарпетки в мене пішло 100 грам і є залишок, так як тут, бачите, короткий пагаланок. Я робила подвійну ось тут підгин. Трішки він в мене теж недоскональний, але я думаю, що з часом я відточу навики і вийде трішки краще. Давайте вернемося до пряжі. Так, тут в моточку 50 грам, 166, ні, 152 метра. І тут шкарпетковий стандарт пряжі, 75% шерсті і 25% нейлону. Ця шкарпеткова пряжа у нас теж дорого коштує, десь 9 доларів і більше, але мені повезло, я її була придбала на знижці за таку ціну. І думаю, що часом я зв'яжу ще шкарпетки з цієї пряжі, тому що вона добре підходить для цієї в'язальної машинки, і тоді можу сказати я вже свій відгук на цю пряжу. І ще одна моя робота, яка зв'язана на в'язальній машинці, це трикутна шаль, хустка. І я її в'язала із пряжі Lang Yarn, шкарпеткова пряжа з люрексом і суперваш. Виріб не потребує складного догляду. В складі пряжі тут на 100 грам 400 метрів, 73% вовни, 25% поліаміду і 2% поліестеру, це люрексу, який гарний поблискує на сонці. Ця нитка рівничної структури, і я так вирішила, що в такому форматі у шалі вона буде виглядати значно краще, ніж би у шкарпетках. Полотно вийшло м'яке, легке, з делікатним блиском, який красиво грає на світлі і гарно дуже ця шаль драпірується.
Коли я її попрала, зробила ВТО, хотіла її заблокувати, але в мене не вистачило булавок, шпильок, щоб її натягнути досить добре. Але все рівно петельки рівні, гарні, одна в одну, так і вийшли, одна до одної, щільно прилягають. Ширина цієї хустки з одного кута до другого кута 150 см. Гарно полотно драпірується, ніжне, м'ягеньке таке. Я дуже задоволена своєю роботою. Як на мене, гарно вийшло. Якось я розповіла своїй сестрі, що навчилася я в'язати хустку бактус на в'язальній машинці. І вона в мене попросила, щоб я її зв'язала теж. Я не змогла їй відказати. І ось тут я розпочала вже таку широку хустку. І в'яжу я із пряжі Лана Гроса. Ось такий великий бунтик. Один вже я завершила, це буде другий. Тут 200 грам, 700 метрів, 60% шерсті і 40% поліаміду. Це саме те, що підходить ось до цієї машинки ЛК-150. Дуже проста конструкція цієї шалі. Розпочинала я її в'язати дуже все легко, просто, так, щоб не зробити шкоди. Ось така буде вона велика. Набирала я 5 петель, пров'язувала десь 10 рядочків, прибавляла ще 5 петель, знов пров'язувала 10 рядочків і ось такими зубцями вийшла шаль. Ну, ще її треба зробити ВТО, розрівняти, заблокувати ці зубці.
На шаль у мене пішов один цілий моток і трохи менше половини другого. Сама шаль вийшла дуже широкою, настільки, що мені навіть не вистачило тейп-межеру, щоб її повністю виміряти. Розмах від одного кута до іншого – справжні крила літака. Ця шаль саме той варіант, коли її можна накинути на спину і повністю закутатися. Вона виглядає красиво, теплою, м'якою, приємною, і це гарний подарунок. Сестрі дуже сподобалася шаль, в мене вже її немає, я подарила. В'яжеться дуже швидко і виглядає теж дуже стильно, гарно, дуже приємна і гарна вийшла шаль.
Залишаю ці фото собі на пам'ять. Можливо, вони надихнуть і вас зв'язати щось своє. Дякую, що подивилися. Пишіть у коментарях, що вам сподобалося, а що ні. Мені важливо ваше бачення і приємно з вами спілкуватися у коментарях. Дякую і до нових зустріч!